Допомога військовим. Американська Українська медична фундація отримала від уряду США дозвіл на переклад та видання посібника "Невідкладна військова хірургія". У книзі представлені найновіші підходи з лікування травм та різних ушкоджень, що отримують військові внаслідок бойових дій. Поради базуються на результатах наукових досліджень та досвіді, отриманому американською армією під час конфліктів в Афганістані та Іраку. Книга поділена на 36 розділів, систематизованих за анатомічними зонами, типом бойових поранень та містить інформацію, що може бути негайно застосована у бойових умовах.
Невідкладна військова хірургія – це збірник передових принципів і практик воєнно-польової хірургії, які сьогодні використовують військові хірурги США. Зібрана інформація являє собою найновіші принципи медичної допомоги під час бойових дій.
Ми щасливі, що українська медична діаспора активно взялася за допомогу українській державі в тій справі, в якій могли нам зайняти роки. Це підручник, базовий підручник по невідкладній військовій хірургії, яким користуються всі вояки Сполучених Штатів Америки. Він був перекладений, стає доступний в українській мові для нас.
Підручник надрукований накладом у 2000 примірників. Крім того, медики матимуть змогу завантажити електронну версію, яка є у вільному доступі в мережі інтернет. Найближчим часом планується перекласти українською ще 36 медичних підручників.
Маємо надію, що це розпочне цілу серію книжок. Інститут Бордена, який нам дав дозвіл, цей інститут медицини і центр науковий при армії США, дали нам дозвіл до перекладу цих книжок в українській мові. І ми маємо можливість цілу серію 36 книжок видати.
Підручники передадуть в медичні служби прикордонників, Національної гвардії, Міністерства внутрішніх справ та СБУ. Окрім того, примірниками будуть забезпечені військові шпиталі та медичні виші.